Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автообзор, з вами Володимир. І сьогодні у нас заміна масла в задньому редукторі автомобіля Jeep Cherokee, комплектація Trailhawk. Так, для початку ознайомлю вас, де знаходяться отвори в задньому редукторі. Ось у нас задній редуктор. І тут два отвори. Один і з лівої сторони другий. Тут під квадрат на десять на десять. Хто дивився огляд у мене заміну масла у передньому редукторі, прошлого разу я поміняв у передньому редукторі і виточив, зробив отаку ось приспособу. Тому що, як бачите, тут відстань невелика і підлізти головкою з ключом не дуже удобно. І я зробив ось із е, такого болта на сімнадцять, під ключ на сімнадцять, зробив квадрат десять на десять. І чудово, чудово ця приспособа із задачею справляється. Як бачимо, поставили ключ на сімнадцять, ключик хоп, і пробочка в нас пішла. Є. Так, зараз подивимось. Я не взяв нічого, але я думаю, масло тут менше. Як бачите, масло тут не тече. Пробочку відкрутили. І трішки на пробці, як бачите, є невеличка така стружечка. Пробочка справляється зі своєю задачею. Е, насобирує цю разну каку. Тому що, якщо не чистить, треба ці пробки чистити постійно. Якщо їх не чистити, пробка забиває, не виконує свою функцію. І далі оцей металевий нальот е, забиває магніти у задньому редукторі, так же само в передньому редукторі. І потім перестає працювати е, повний привід на джипах. Це зачасто таке буває, у кого пробіг уже там за сто, за сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Е, є проблема із включанням повного приводу. Так що, друзі, оці пробочки потрібно чистити Ну, регулярно там раз в тридцять-сорок кілометрів заодно ви перевірите і мастило у редукторах, і подивитись на наявність отакої ось металевої стружечки. Так, поїхали далі. Відкрутили ліву пробочку. І як бачите, такий самий нальот є і на цьому магніті трішки. На пробіг у мене сто тисяч кілометрів рівно. І як бачите, такі стружечка, що на одній пробці, що на другій образовується. Так. Е, мастило не тече ні з лівого отвору, ні з правого. Зараз будемо відкачувати старе мастило, подивимося, скільки там мастила на сто тисяч кілометрів, чи скільки. Ну, у мене, як бачите, е- редуктор повністю сухий, нема ніде запотівань. Все тут гарно. Е, говорять багато на форумах, я читав, що не доливають із заводу мастила у редуктора. Як бачили і по передньому приводу, е, я там зливав нуль вісім літра, а залив улізло один і один десь. Тобто триста грам не було долито, там теж не було запотівань, ніде масло не дівалося із заводу, а залито було менше рівня. Так що відкачуємо. Зараз буду відкачувати отаким ось насосом масло, тому що пробки на редукторі зливної немає. Потрібно відкачувати через оці отвори. Буду приміняти отакий ось насосик вакуумний. І будемо далі відкачувати. Все, поїхали. Так, є. Вставив перший отвір. Ну що, приготовив бутилочку. Поїхали. Масличко у нас пішло. Оп, і пішло витікати. Відкачує масличко насос.
Так. Все. Вигнав. З первого отвору вигнав. Так, зараз туди гарно до самого дна доліземо. Зараз з цієї сторони трішки попробуємо достати. Ага, пішло, пішло. Ну все. З лівої сторони ми відкачали. Так. І заводимо в праву сторону. Зараз неудобно однією рукою і робити, і знімати. Так. Ні, не до кінця. Так, пішло. Є, качає. На вид масличко світленьке. А в бутилочці, як ми бачимо, темненьке масло. Так, бутилочка майже наповнилась. Витягує, витягує, ще тяне. Ще тяне. Зараз спробуємо далі до самого дна. Так. Ну, в принципі, і все. Більш масло не йде. Виключаємо насос. Відкачали ми. Так, це у нас е- літрова бутилка, один літр. Ну, друзі, грам вісімсот є. В принципі, вісімсот грам і, і повинно бути у задньому редукторі. В принципі, норма, можна сказати. Можна вважати, що це норма.
Да, реально вісімсот грам. Ні, у мене тут все було порядок. Е, може в Америці, правда, міняли масло. А може і не міняв ніхто. Я думаю, мабуть, ніхто не міняв із заводу. І вісімсот грам, так як і повинно бути в задньому редукторі. У нас вийшло все. Заливаю, закачую нове мастило. Ну, на світ теж, дивіться, е, коли по трубці відкачував масло, е, масличко вроді би було світле, а так трішки темнувате. Ну, в принципі, в принципі, чистеньке, без ніякого осадка. Я на дні не бачу. Все нормальок. Ну, будемо заливати Valvoline сімдесят п'ять В дев'яносто. Я в передній редуктор таке масло заливав. І заливатиму в задній редуктор. Масло себе зарекомендувало непогано, так що буду використовувати таке масло. Е, далі купив масло зет ефовське Fluid дев'ять для автоматичних коробок передач дев'ятиступеневих. Далі буду міняти в автоматичні коробки, часткову заміну робити. Теж все це вам зніму. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться. Все дуже просто. Можна самому все робити. Так що такі діла. Все, лізу, заправляю мастило, закачую. Так, закачку проводжу в такій же послідовності. Ємність, насосик. І спочатку заганяємо в праву сторону. Поїхали. Так, масличко пішло. Зараз як тільки потече, треба виключати. Так, відкачали триста грам.
Так, закапало у нас масло із правого отвору. Е, закачали ми сюди. Так, було сімсот п'ятдесят у цій баночці. Зараз триста. Е, тобто порядка чотириста п'ятдесят грам ми сюди закачали. Так, переставили трубку в правий отвір. І продовжуємо закачувати. Гарно працює насос. Дуже удобно. Чистенько. Ніде нічого не вимазуєш. Трубочки хорошо залазять. В комплекті йдуть різного діаметра трубки. Так, є. Цю баночку откачали. Виключаємо насос, іду за новою баночкою. Так, есть. Поїхали. Процес пішов. Підключив я насос через зарядний пристрій, тому що до капота далеко, акумулятор знімати не хочеться. Так, звідси ми откачали, напомню, сімсот, а звідси вже так, сто грам пішло, це вісімсот. вісімсот у нас було відкачано старого масла. Дві пробочки у нас відкрита.
Поки що продовжує закачувати, приймати роз-, е, задній редуктор мастило. Так. двісті грам закачало знову. Це вже дев'ятсот. Все закапало. Є. Є, заповнили ми задній редуктор повністю. Так, е- перша баклажка тут залишалося сімсот грам. І друга баклажка. Так, триста грам я закачав з неї. До замірних отворів повністю заправити. Сюди влізло літр мастила в задній редуктор Jeep Cherokee Trailhawk комплектації. Можливо, в Trailhawk е, тут редуктор не такий трішки. У Trailhawkівський редуктор влазить літр масла. У Jeep Cherokee Limited, е, я знаю, замінювали, то туди влізло е, вісімсот грам мастила. Так що такі, друзі, діла. Все, е, залишилось мені закрити, закрутити отакі ось пробочки. Дві, праву і ліву, почистив, ще раз напомню. Завжди перевіряйте і чистіть оці магніти. І буде у вас задній редуктор, передній редуктор працювати належним чином, довго служити і радувати вас. Все, пробочки у нас закрутив, все стоїть на місці. А наразі все. Всім мирного неба, всім удачі, всім пока.